Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні ранок видався прохолодний, но, слава Богу, день був сонячний, теплий і в нашому місті вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашій лікарні народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я йому, батькам і нам всім мирного неба над головою. На превеликий жаль, коронавірус не ушов. Сьогодні в нашій лікарні знаходяться на лікуванні 10 людей, і це вже багацько. З завтрашнього дня закривається перший Д-клас в шостому ліцеї. Є захворювання там, так що треба уділяти більше уваги цьому, і ми будемо уділяти. Також хотів би сказати, що на сьогоднішній день, от на сьогодні, кількість дітей в школах збільшується, діти ходять до школи, ну, не дай Бог, щоб нам не заважав коронавірус. Вже майже сьогодні було майже 1000 дітей на офлайн або навчанні. Так що працюємо, робимо, всі роблять свою справу. Також хотів би сказати, що завтра з 9 ранку буде відключена вода, це планове відключення. Я вам дам ці вулиці, які будуть відключені. Це ми готуємося к зимі, переоборудуємо бойлерні і треба відключити на якийсь час воду. Ну, не з 9 там, до 20 цього не буде. Я впевнений, що це буде зроблено набагато швидше. Надо це робити сьогодні. А так, комунальні підприємства працюють у штатному режимі, кожен робить свою справу. Хочу вам всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, без сирен і тривог, якщо це можливо. Сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.